Так, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні в мене покупочка. І я купив собі на лісадрончик педальки. Педальки на велосипедик. Всі думали, що це може бути, а це педальки на велосипедик. Так от, <clears throat> якщо ви думаєте, що їздити на велосипеді, то це безплатно, ви помилились. Експлуатація велосипеда дуже дорога. Так. Педальки в мене ті от ходили приблизно три, три, півтора роки і проїхали близько трьох тисяч кілометрів, може більше. Точно не заміряв. Це в нас педальки е, Rockbros. Якщо я, ну да, все правильно. Це взагалі китайські педалі. Ну, ход такий тугенький. Ті якось легко ходили, може, ці хорошо змазані. Пробував я їх тут ось тут розкрутити шестигранником, то без рычага я не вийшло розкручувати, то я подумав, розкручувати далі не буду. Довго я їх шукав, коштують вони не багато, не мало, вісімсот гривасей. Так що хто думає, що їздить на велосипеді, це, кстати, по скидці, по-моєму, так вони косарь з чимось стояли. І так, е, колір такий мій улюблений. Е, чого такі педальки? То що тут, по-моєму, промисловий підшипник, ще ми попробуємо на них потім поганяти, ще треба поміняти там передню зірочку. І все буде в нас чотненько. Так, педальки в нас взагалі тут дві. Така роздільна коробочка, чи ця плашечка була, і взагалі така коробочка. Тобто, ну нічого такого, ну, китайські іерогліфи, логічно, да? Ну, так, коробочка гарненька. Ну, коробочка нам не надо. Тобто, дві педальки, лівий і правий, хромована вісь. Так що, якщо вам повезе і ваша вісь виживе, да, а педальки розломляться, ну це дюраліві педалі з шипами, шипи для того, щоб ноги не сприсували, щоб не цей, вам не травмувати ногу. Ну, ми так жорстко вже не їздимо, як їздили раніше. То, ну, коротше, такі дві педальки. Чуєте, ну, звісно, покриття недільки за дві-три зітриться, це стопудово. І буде звичайний цей. Потім колись окремо зроблю обзорчик на велосипедик. Ну, педальки, думаю, класні. Те, що в мене були пластмасові, я не знаю, звісно, як вони взагалі дожили до цього часу. Там, правда, вже одної педалі нема, одна педаль пошти доламалася, сама тільки вісь осталась. Ну, зараз прицепимо і потім через деякий час я вам скажу свої враження. Тут, до речі, ось, не знаю, тут ось є. Чи тут є виємка якась, тут немає канавки, не знаю, з чим це пов'язано. Може таке лиття просто, а може, а може і не знаю. Може таке лиття, може таке так точили. Ну, взагалі на вид якісні. Так.
Ну що, на сьогодні тут, а, такі сіренькі гаєчки, якщо видно, видно, не видно. Отак видно. Да, так видно. І тут, до речі, класно, що можна і ключом закручувати, ось тут під ключ. І можна шестигранником закрутити нашу різьбу. До речі, права-ліва дуже велика різниця, то що там, коли якщо будете відкручувати, якщо у вас раптом поламалися педальки, треба не промазати, щоб не зірвати різьбу. І тут різні ці, в різні сторони йде наша різьба. Тут, по-моєму, в нас ліва різьба, а тут у нас права різьба. Так, на сьогодні все. Пішов я ставити. Все, всім бобра.